Привіт усім! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму каналі. І зовсім недавно, а саме в попередньому відео, я розповідала, що ми переїхали в нову квартиру і, відповідно, тепер займаємося її облаштуванням, а також частково ремонтом. Сьогодні у нас за планом було поставити нову прихожу, зокрема повішати вішачок і дзеркало, з чим ми безпосередньо швиденько впорались. Шпалери в прихожій ми ще не клеїли, тому що запланували це на вихідних зробити. Тому швиденько для того, щоб можна було уже вішати куртки, бо місця зовсім-зовсім немає, я протираю вішачок і також протираю дзеркало засобом для миття скла. Після сверління дирок у стіні, звісно, залишилось багато пилу, який навіть потрапив за нашу взуттєву шафку, тому я її віддвигаю і протираю підлогу там. Ідея з протиранням підлоги дуже хороша, але з пилюкою мав би справлятися зовсім інший інструмент. Саме тому ми вирішили придбати пилосос.
Вирішили таки придбати пилосмок. Насправді можна обійтись і віником, але дуже багато пилу і дуже багато такого будівельного пилу, з яким не справляється віник насправді. І дуже багато приходиться прибирати. Ну і крім того, пилосос є пилосос. Так, тут є багато насадок і насправді багато елементів, тому я зараз швиденько все розпакую і тоді вже покажу все окремо.
Отже, це бездротовий акумуляторний пилосос, який виготовлений у Німеччині, має три режими роботи: еко, авто та турбо. Насправді, я пробувала і на еко, і на турбо, прекрасно працює, поки що мені сподобався. Далі мені сподобалось те, що він згинається, тобто дуже гнучкий.
Як я вже сказала, дуже багато додаткових гаджетів. Зокрема, є моторизована міні-щітка, щітка для меблів та для оббивки, довга гнучка щілинна насадка, і я вже її спробувала, трошки далі це вже буде, валик для міні-щітки і так далі, і так далі. І ще цей пилосос ми придбали для можливості пилососити в авто. Не знаю, наскільки він буде використаний в цій функції, але така можливість дійсно існує. Так, час зарядки вкажу ще десь приблизно 4-5 годин. На різних сайтах вказують різний час зарядки. І час роботи на одному заряді до 40 хвилин. Але це на екорежимі. Якщо на турборежимі, десь приблизно 10 хвилин, як і у всіх плюс-мінус бездротових пилососів. Завдяки щітці для підлоги з LED-освітленням можна прибрати менш помітний бруд і дістатись до важкодоступних місць. Ну, для прекрасного прибирання насправді. Ну і окремо скажу, він дійсно не важкий в руках і дуже мобільна щітка. Ось зараз я буду випробовувати якраз мобільність, і ви побачите, наскільки легко він повертає в різні сторони без додаткових якихось великих зусиль. Про нього були непогані відгуки в інтернеті, як на українських сайтах, так і на німецьких сайтах. Але хочу подивитися, тому що, як і у всіх бездротових пилососів, основна проблема – це акумулятор. Тому я не знаю, як піде з нашим пилососом, але сподіваюсь, слугуватиме він довго. Побажайте і нам цього. Теж хочу відмітити, що дуже зручно одягаються і переодягаються інші насадки. І ось я випробовую гнучку щілинну насадку. Достатньо зручно. Ну і скажу ще пару слів про очищення пилососу. Все дуже логічно, все дуже нормально. За неповних півтора дня користування пилососом у нас набралось чимало сміття, як не дивно, і насправді легко дуже доглядати. Легко дістати, спорожнити і безпосередньо в смітник. Не треба ніяких додаткових мішків, додаткових смітників і так далі. І фільтр, що немало важливо, як каже виробник, не потребує миття. Наступним завданням на сьогодні треба було повісити в ванній кімнаті дзеркало, а також поличку. І, відповідно, ми з цим справились дуже швиденько, але, як завжди, будівельне сміття від сверлення дірок у стіні, тому треба було швиденько прибрати і почистити дзеркало також. Як не крути, а після і під час ремонту дуже багато прибирання. Ну, я насправді сама люблю дивитися таке відео, тому що мене мотивують люди, які займаються прибиранням, для того, щоб встати і зробити щось, ну хоч щось невеличке дільце на сьогодні, але по справі, по господарству щось зробити корисне. Сподіваюсь, я також у своїх відео, і коли роблю прибирання, мотивую вас зробити щось корисне для свого будинку. Ну і ось результат, власне, чисте дзеркало, чиста підлога. Ну і ось такий вигляд набуває наша ванна поступово.
Так, сьогодні я купила в турецьких магазинах сочевицю червону і рис басматі. Беру там, тому що там справді дуже смачний рис виходить. Я люблю довгозернистий, і він пропарений є. Саме такий мені подобається на плов. Ну, або те, що я називаю пловом, скажімо так. У мене є м'ясо, і сьогодні я спробую приготувати плов за допомогою моєї помічниці. До речі, дуже тішуся і з вами поділюся. Моїм дітям ми виділили карманні гроші, кишенькові гроші, і відповідно от на них вони пішли гуляти, і я отримала такий чудовий букет квітів.
Поки вам розповідала, мій стакан перевернувся, відповідно, треба було зібрати усю водичку. Це зробила швидко, а також вирішила підрізати трошки довжину квітів і поставити на місце. Тепер насолоджуюся красою і запахом справжніх весняних тюльпанів. Ну, а для приготування плову я чищу овочі. Чищу я зазвичай на паперовій серветці, для того, щоб було зручно, зразу почистив, положив у раковину для миття, а саму шелуху чи саму кожуру, яку залишилась, можна було зібрати і виконати відразу. Чищу овочі за допомогою овочечистки, її купувала в Рево. На жаль, рекомендувати я її не можу, тому що вона не дуже зручна. Брала колись овочечистку на AliExpress, але вона залишилась, на жаль, в Україні. Для плову я зазвичай беру десь приблизно 1,5 морквини великих і 2, а то й 3 навіть цибулини, в залежності від розміру. М'ясо ріжу на невеличкі шматочки. Я люблю, коли воно невелике. Для цього блюда я використовую зазвичай різне м'ясо, але в даному випадку я використовую філе.
Порізане м'ясо я відразу відправляю в мультиварку на режим жарки на 15 хвилин, перед тим наливши олію. В даному випадку олію не треба шкодувати, але щоб і плавало в ній м'ясо, теж не варто такого робити. Ну а доки смажиться м'ясо, я цибулю ріжу на кубики, а моркву я люблю, коли вона порізана такими довгуватими шматочками. Такий рис майже завжди виходить смачним. Дуже важко помилитися з якимось пропорціями. Але час приготування 20 хвилин, а вечеря на всю сім'ю готова. І взагалі дуже люблю такі рецепти, коли мінімум зусиль приносять максимум результатів, як в цьому випадку. М'ясо ми смажимо до тої пори, поки не вийде, так би мовити, весь сок, до ось такого приблизно стану. А далі я додаю усі овочі, що почистила, зокрема там цибуля, морква і трошки два зубчики, зокрема, чеснику. Додаю родзинки, хоча цього разу родзинок у мене не було, і я додала, скільки було у мене журавлини. Ну а поки овочі між собою мають познайомитися, подружитися і трошки підсмажитися, я насипаю один стакан рису. Рештки рису я пересипаю в банку для подальшого зберігання, таким чином мені зручно зберігати. Овочі вже підсмажилися і вже тоді я додаю приправи. Із приправ я використовую курячу приправу, коріандр, потім куркума, трохи кориці і червоний солодкий перець. Якщо ви, до речі, не додавали ніколи в м'ясні страви корицю, спробуйте. Я думаю, що вам принаймні новий смак не завадить скуштувати, а взагалі це дуже-дуже смачно в м'ясні страви додавати корицю. Додаємо сіль, потім рис і все ретельно перемішуємо. Потім заливаємо звичайною водою, я заливаю холодною водою, так, щоб можна було сказати, що вода покрила рис. Небагато, не зверху, і тоді рис буде розсипчатий. Якщо ви любите такий більш гливкий, більш м'який рис, то тоді води я рекомендую додати трохи більше. В мультиварці я вмикаю режим плов і залишаю таким чином її на 20 хвилин. А поки мультиварка моя готує, я перемиваю залишки посуду, який лишився в мене при приготуванні плову. Його не так і багато, ви можете побачити. Отже, плов – це не тільки економія часу на приготування, а ще й небагато посуду і потім для миття.
Плов вийшов дійсно дуже розсипчатим, красивим на колір, смачним на смак. І тому, якщо у вас є мультиварка і ви давно не готували у ній плов, спробуйте, це дійсно економить енергію, час і дійсно дуже смачно.
Якщо ви не отримаєте купу реклами, ви живете, напевно, не в Німеччині. Я порахувала тут 14 пропозицій від магазинів. Тобто кожен ось Реве, наприклад, оформлений повністю. Я не знаю, чи користуються українці такими пропозиціями, але знаю, що деякі німці відслідковують такі пропозиції і купують саме по пропозиціям велику кількість. Тобто, наприклад, ось магазин «Глобус» і пропонує від продуктів харчування до якихось господарських речей. Перепрошую. Для того, щоб не отримувати таку пропозицію, щотижня можна поставити на своєму поштовому скриньки, поставити, будь ласка, жодної реклами, об'яву, і тоді вам точно не будуть кидати в поштову скриньку стільки реклами. Взагалі не будуть кидати реклами.
Ну і останнє завдання на сьогодні. Я хочу попрасувати та повісити свою фіраночку на вікно. Вона уже випрана і давно чекала свого часу. Для прасування я, до речі, заливаю в праску дистильовану воду, таким чином не утворюється кальковий наліт і таким чином праска довше слугуватиме мені у майбутньому. Якщо ви цього не знали, то в німецьких магазинах, та й, до речі, в Україні теж, продається дистильована вода. В Україні я купувала її в Епіцентрі у розділі товарів, здається, для автомобілів. А тут у Німеччині продається в будь-якому господарському відділі. Ну, тільки не в ДМ, а в таких будівельних магазинах я бачила. Фіраночку я вішаю на липучку, яка була прироблена уже до карніза і окремо для фіраночки, тому буквально повісити мені одна хвилинка. Як на мене, саме з нею моє віконце стало більш завершеним, більш доглянутим і було надзвичайно святкового вигляду. Якщо вам подобається, будь ласка, поставте лайк, напишіть, як вам таке моє віконце кухонне.
А я, в свою чергу, дякую вам за те, що ви провели цей час зі мною. Дякую за перегляд мого відео. Сподіваюсь, побачимося у наступних моїх відео. Всім пока-пока!